На вулиці сьогодні пасмурно, дощик накрапає, а я в Віті Поштовій. Слухайте, знайшла класний будинок. сто вісімдесят п'ять метрів квадратних на діляночці сім з половиною соток. Проект просто бомба. Він літерою Г, будиночок цей розміщений. На діляночці зараз я вам покажу. Це у нас вхід. Тут у нас відкатні ворота. Да? Ви заїхали, ви заїхали, зачинили ворота, вийшли з машини, да, у вас тут навіс. Навіс а, до входу теж. Да? Якщо сьогодні от дощ накрапає, да, я вийшла із машини і я йду суха додому. А якщо мені не дуже хочеться зразу додому, хочу піти і полюбуватися своїм господарством, да, то тут теж, ну, у нас тут все якби, да, все окей з цим. Я можу гуляти навколо будинку, і тут у нас все з цим добре. Дощик мене не намочить. Дивіться, да, у нас тут а, клінкерна цегла, у нас тут а, якісь панелі під дерево, да, які дуже-дуже шикарно виглядають, а, да, але не треба з ними заморачуватися, як з деревом, покривати його постійно чимось. А, матеріали дуже якісні. А сам будинок побудовано із керамоблоку. І дивіться, який у вас ліс. Це у вас на ділянці такий ліс. Дивіться, які вікна. Так, зараз покажу вам терасу і вигляд на ваш ліс, на цей, да, з вашої тераси. Це ми гуляємо біля кухні-вітальні. От такі величезні панорамні вікна. Це ми зараз на терасі. Так, це у нас вихід із кухні-вітальні. І ми з вами вийшли на цю шикарну терасу. І у нас ліс. Ну, скажіть, ну це не чудо? сто вісімдесят п'ять метрів, да, буквою Г.